Жила була дівчинка. Пішла одного разу вона в ліс погуляти і заблукала.
Вона була качапка,
Чого кацапка?
тому що вона пішла в ліс навчання і заблукала.
Ну, які учення, не вигадуй. Просто пішла в ліс погуляти. Почала шукати стежку додому і не знайшла. А пішла до якоїсь хатинки в лісі.
І тата каже, кацапи всі такі дрімучі, наче в лісі живуть.
Та ні, це була українська хатинка, така біленька, чепурненька. Спереду був гарний парканчик і квітник, а позаду хатинки великий город, такий доглянутий. Ну, ну добре.
А, ну добре.
Зазирнула дівчинка, і в хатинці нікого немає. Бачить, нема нікого, то вона зайшла до хатинки.
То вона все-таки качапка. Тільки качапи втирають чужі хати без дозволу.
Ти сьогодні засинати будеш чи ні? Вона просто зайшла, щоб запитати, є хтось чи немає. В хатинці тій жили три ведмеді. Тато, мама і ведмежа. І їх не було вдома. Дівчинка увійшла в їдальню.
Падло качапська.
Побачила вона на столі три миски з юшкою. Перша миска була дуже велика, це тата ведмедя. Друга миска трошки менша, була мама ведмедиці. А третя синенька мисочка була медвежатка. Дівчинка взяла найбільшу ложку і покуштувала з найбільшої миски.
Ну, звісно, затімна потвора.
Потім вона взяла середню ложку і покуштувала з середньої миски. А потім взяла маленьку ложечку і покуштувала з синенької мисочки, і ведмедикова юшка здалася їй найсмачнішою.
В чому вся їхня сутність? В їхньому блюді з чужої миски, відкусити чужої території.
Дівчинка захотіла сісти на стільчик. І бачить біля стола три стільці. І один великий, другий трохи менший, а третій маленький синенькою подушечкою. Вона вилізла на великий стілець і впала. Вилізла на середній стілець, і там їй здалося незручно. А потім сіла на маленький стільчик і аж засміялася, так їй сподобалося. Потім вона почала на ньому гойдатися, стільчик проломився, і вона впала на підлогу.
Карма в дії.
Ти сьогодні засинати будеш чи ні?
Як тут заснути, если эта потвора меня вибісує? Переступи на бенді, на асамблеї О О Н і то краще засинати.
А ти ж не дослухала. А потім повернулися ведмеді додому і дивляться, який страшний безлад у їх хаті. Хто це їв з моєї миски? Запитав тато ведмідь. А хто це поламав всі наші меблі? Спитала мама ведмедиха. А хто це вкрав всю нашу побутову техніку? Запитав маленький ведмедик. А хто це зірвав унітаз? Спитав тато. А хто прорубав дирку в підлозі і насрав в неї? Спитала мама.
Ось вона, сказав маленький ведмедик, бо побачив дівку на їхньому ліжку. Вона підірвалася, кинулася до вікна, щоб втекти. Але батько дав їй боковий в голову, а мати ведмедиха збила її з ніг, а маленький ведмедик скрутив їй руки і ноги і викликав тероборону. А потім ту дівку обміняли на двісті азовців. І повернулася вона в свій Мухосранськ і здохла від цирозу печінки.